Radio UA Chicago.
Друзі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Сьогоднішній дискусійний клуб ми розпочнемо із Дня жалоби. Сьогодні Київ відзначає День жалоби. Внаслідок нічної атаки з тридцятого на тридцять перше липня було завдано масованого комбінованого удару по Києву. І зараз, станом на ранок першого серпня, вже відомо про двадцять вісім загиблих і сто п'ятдесят дев'ять поранених. Серед загиблих троє дітей. Висловлюємо співчуття всім рідним та близьким. І, ну, я навіть не знаю, що тут ще прокоментувати. Московський терор напередодні якихось можливих мирних домовленостей, він наростає і він тільки буде наростати. І, на жаль, ті прогнози, які ми з вами в цих наших традиційних ефірах на Radio UA Chicago робили, вони починають здійснюватися, і впродовж ближчого місяця і навіть двох нас, скоріш за все, чекає режим дуже-дуже активної ескалації. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте сигналами тривоги. Пам'ятайте, що путінський терор спрямований проти цивільних якраз для того, щоб максимально підкріпити цю деморалізацію, яку постійно нав'язують українському народу. Але український народ все рівно виживе і переможе всіх ворогів, і зовнішніх, і внутрішніх.
Україна скликає екстрене засідання Ради безпеки ООН у відповідь на чергову атаку Росії, що призвело до жертв та руйнувань у столиці. Що такі засідання можуть дати? Які результати вони?
Е, чесно кажучи, я не дуже розумію, що такі засідання можуть дати. У нас взагалі все перевернуто з ніг на голову. Я неодноразово навіть і в нашій газеті, і в наших ефірах озвучував про те, що, до прикладу, ес ер ес ер після нападу на Фінляндію було виключено з Ліги націй. Росія після нападу на Україну не те, що не була виключена з ООН, її навіть не було виключено із Ради безпеки ООН, тобто вона має право вето. І тому говорити про якусь ефективність ООН, ну, насправді не, не приходиться. А, проте, якщо ми говоримо про ООН саме зараз і в контексті україно-московської війни, то важливою є вчорашня заява представника Сполучених Штатів Америки на засіданні Ради безпеки ООН, де представник Сполучених Штатів Америки продовжив попередні тези так званого нібито ультиматуму Трампа, в яких він сказав, що Трамп, ну, тиснутиме на Росію, і дедлайн Трампа закінчується восьмого серпня. Типу, до, до восьмого серпня Росія вже повинна щось зробити для укладення мирної угоди. Ну, це з, з таких, мабуть, максимально важливих і якихось максимально, навіть не знаю, як це сказати, ефективних, неефективних, ну, чітких, принаймні, і однозначних сигналів, які на рівні Ради безпеки ООН прозвучали.
Насправді були ще цікаві сигнали. Президент США Дональд Трамп сказав: ми збираємося ввести санкції, не знаю, чи санкції його турбують. Вони знають про санкції. Я знаю більше за всіх про санкції та тарифи. Не знаю, чи матиме це ефект, але ми це зробимо, наголосив президент США. Це було під час брифінгу в овальному кабінеті.
Ну, зараз е, е, риторика Сполучених Штатів Америки, офіційної влади відносно Московії, вона стає дуже-дуже жорсткою. Дональд Трамп раніше, ще двадцять восьмого липня, озвучив, що е, скорочує термін, п'ятдесятиденний термін, як він раніше був, було озвучено, до дванадцяти-тринадцяти днів. І зараз фактично е, після озвучення восьмого серпня на Раді безпеки ООН, ну, зрозуміло, дедлайни стали зрозумілими з одного боку. В цей час відбулася така собі полеміка між Дональдом Трампом і Медведєвим. Медведєв в традиційній йому манері почав хамити Дональду Трампу. І ви знаєте, я в цій, в своїй свіжій статті до нашої газети «Сурма» написав, що я помилявся. Помилявся в чому? Я раніше, коли Медведєв ніс якусь чергову московську пропаганду, я казав, що йому потрібно краще закусувати. Але читаючи його словесну перепалку із Дональдом Трампом, я можу сказати, що йому взагалі не потрібно закусувати, і причому постійно тримати гаджети біля себе, і як тільки приходить якась думка про Трампа, йому потрібно зразу її писати, тому що, ну, такому надзвичайно амбіційному е- лідеру, як президент США Дональд Трамп, йому, напевно, перепалка з Медведєвим дуже-дуже до смаку і пробуджує в нього його кращі людські риси в плані агресії до Московії, я маю на увазі, ну, тому е, із очевидних причин. Але насправді ця вся ситуація не смішна, попри те, що хочеться знайти хоча б якийсь позитив. Ми дійсно заходимо в режим ескалації дуже жорсткої, і е, зараз із хороших сигналів це те, що і Сполучені Штати Америки, і Європа, ну, в певних сенсах пришвидшилися, пришвидшилися із своїми поставками. Ну і, ну, я так розумію, що нас підготують. Проте оця допомога в підготовці до того, щоб вистояти, вона стосується, на превеликий жаль, саме того, щоб вистояти, а не отримати технічну перевагу для того, щоб змогти піти в контрнаступ і повернутися до кордонів дев'яносто першого або хоча б до кордонів дві тисячі двадцять другого.
Давайте нагадаємо нашим радіослухачам, що Медведєв черговий раз пригрозив ядерною атакою, ядерним ударом. Цього разу вже по Сполучених Штатах, я так, наскільки я пам'ятаю, розумію, бо не маю точної цитати.
Ні, там, там не було адресата по Сполучених Штатах Америки, наскільки мені відомо, хіба що, можливо, він цієї ночі щось написав, я ще не встиг прочитати. Але е, ну, Медведєв він постійно лякає ядерною зброєю, і це така досить-досить серйозна лякалка. Ну, знову ж таки, насправді в цьому світі зараз всі геополітичні процеси, вони відзначаються величезною швидкістю і дуже-дуже великою переплетеністю. І розуміння щодо того, що ядерна зброя, тактична ядерна зброя Росією може бути використана, воно повинно бути в усіх українців. До цього треба ставитися як, як до факту, як на мене, тому що е, ці е, фарисеї, психопати, сатаністи, я не знаю, як їх назвати, які прийшли до влади в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і правонаступником, яких прямим правонаступником є той же ж Путін і його оточення, ну, вони, для них, по суті, війна – це певне таке відображення кровавого культу жертвопринесень. І тому розраховувати на якусь гуманність, на якусь людяність, ну, від, від тих істот, в принципі, не можна. Це, це потрібно усвідомлювати.
Тут питання, що робити простим людям? От залишається воно відкрите.
Питання в тому, що якщо ми говоримо про Україну, то, ви знаєте, є така от аналогія, якщо ми візьмемо людське тіло, то уявіть собі, що руки, ноги, туловище воює з ворогом, а голова чужа. Чи можна в такій ситуації, якщо голова чужа, а можливо в багатьох моментах не просто чужа, а ворожа, чи може в таких випадках тіло саме по собі успішно протистояти ворогу, який ресурсно нас переважає? Питання далеко не риторичне. Нас поставили в фарисейську розтяжку, де з одного боку путінська окупаційна армія, фронт, який нікуди не дінеться, з іншого боку внутрішній ворог, який робить що завгодно, який продає Україну оптом і в роздріб під час повномасштабної війни, який руйнує антикорупційну структуру, просто отак, через, за один день, через коліно ламає Верховну Раду, і ті мавпи потім голосують за, ну, такі абсолютно ганебні законопроекти.
Так, ми до цієї теми обов'язково підійдемо, але ще один момент. Президент США Дональд Трамп повідомив, що його спецпосланець з питань Близького Сходу Стів Віткофф відвідає Росію. Також на цьому брифінгу він це сказав у Білому домі тридцять першого липня, вчора.
Знаєте, я ще не за весь час свого спостереження я не бачив жодних хороших результатів від візиту Стіва Віткоффа до Москви. Більше того, сама персона Віткоффа в мене викликає виключно негативні асоціації, і, ну, в мене, в принципі, такі, знаєте, розуміючи процеси, досить глибоко розуміючи, я Ну, не можу співставити, а чому питаннями україно-московської війни займається спецпредставник США з питань Близького Сходу. Чому цим не займається Кіт Келлог, який, до прикладу, в мене викликає досить великі симпатії, і очевидно, що він не є самостійний в прийнятих рішеннях, тобто він залежний від Дональда Трампа, але його проукраїнська позиція, ну, в мене не викликає сумніву. І, зрештою, навіть якщо ми глянемо на його доньку, то позиція його доньки, підтримка Україні, яку вона надає з дві тисячі двадцять другого року, очолюючи благодійний фонд, ну, вона також є велика і за обсягами, і за значенням, і за навіть інформаційно-дипломатичною роботою всередині того ж американського суспільства. Тому якихось хороших очікувань від візиту Віткоффа у мене немає, і, ну, взагалі візити Віткоффа навіюють, скажімо так, дуже-дуже негативні роздуми особисто в мене.
Ну що ж, перейдемо до теми НАБУ і САП. Ви написали такий заголовок: «Зеленський заштовхує зубну пасту назад у тюбик». Це у вашій статті був такий підзаголовок. Президент Володимир Зеленський менше ніж за дві години після голосування у Верховній Раді підписав закон, який повертає скасовані раніше гарантії незалежності НАБУ і САП. Дійсно повертає, чи все-таки якусь пасхалку залишили?
Ви знаєте, давайте ми все-таки спочатку глянемо на факт, що відбувся, бо це дуже важливо зафіксувати в своїй голові. А двісті шістдесят три народних депутати, прости господи, як можна тих істот так називати, голосують за оцей ганебний законопроект. Причому настільки ганебний, що, ну, як між першим і другим читанням правки вносяться в день голосування, і в день голосування двісті шістдесят три депутата голосують за законопроект, з текстом якого вони не знайомі, проаналізувати який вони не встигли. Те, як їх пресували, те, що потім там з'явилася інформація в медіа, як їм брехали, як Арахамія і інші зелені хламідії розповідали про те, що це позиція республіканців, виявляється, щоб вони за цей законопроект проголосували, а потім виходить Ліндсі Грем і каже, що це все ганебна поведінка і так далі. Ну, але двісті шістдесят три мавпи в Верховній Раді голосують за такий ганебний законопроект. І проходить буквально скільки? Буквально дев'ять чи десять днів, чи... і триста з лишнім народних депутатів, в числі яких були фактично всі ті, чи, можливо, там один чи два не було з тих, хто перед тим проголосували за цей ганебний законопроект, голосують вже за протилежний законопроект. Це, я навіть не знаю, з чим порівняти. Це настільки м- Цинічні тварюки, в яких немає ні совісті, ні е, натяку на самоповагу, ні натяку на гідність, причому навіть на рівні публічної е, сфери, на рівні публічної діяльності. Хазяїн сказав гавкати тут, я піду і буду гавкати. Хазяїн сказав піти і вилизати там те. Я піду і це зроблю. І як за дев'ять днів змінюється така ситуація? Розумієте, якби в нас, наше українське суспільство, наш український народ був морально здоровим, то, в принципі, для них всіх це вже мало стати вироком. Вироком наведення публічної діяльності і початком вироку, кримінального вироку, який для більшості з них мав би закінчитися конфіскацією та довічним ув'язненням. Особливо зважаючи на те, наскільки сильно теперішня цинічна Верховна Рада порушила багато разів Конституцію, як вона організувала розпродаж української землі і надр під час карантину вночі, як вони проголосували всупереч всьому, як вони проголосували за множинне громадянство і так далі, і так далі. І ну, це, це такий урок, ви знаєте, оці речі треба назавжди зафіксувати в своїй свідомості і розуміти, які вони виродки, і ніколи їм не можна таких речей пробачати. От величезна проблема українців – це така якась, якась така доброта, якась така наївність, хоча, можливо, за цією добротою насправді десь на підсвідомому рівні ховається е, меншовартість і страх, але оця доброта відносно очевидних ворогів, які нас руйнують, які нас вбивають і які нас, зрештою, привели до теперішньої національної катастрофи. Ми ці всі речі повинні пам'ятати. Ми повинні пам'ятати цинічну поведінку і пояснення тих депутатів. Ми повинні пам'ятати пряму брехню Зеленського і е, Єрмака, коли вони, знаєте, от як якраз напередодні нашого ефіру читав допис академіка Сергія Медведя, і як він написав, що от перед тим е, розлили лайно, і їм всі західні партнери сказали, ну прибирайте, вони прибирають, причому розливали вони це лайно під величезні овації, оплески, вітаючи один одного. Після того прибирали, в ході прибирання один одного хвалили, як ми гарно прибираємо. І в кінці кінців, коли вже нібито прибрали, вони ще й почали знов один одного хвалити і співати дифірамби, от подивіться, як ми гарно прибрали. Ну це наскільки вироджена, абсолютно перевернута інформаційна ситуація. І ну це, це треба пам'ятати. Я дуже надіюся, що велика кількість українців це запам'ятає. І тих, які підуть голосувати, але ця категорія мене насправді цікавить набагато менше. І тих, які належать до українських добровольців, в першу чергу, тих, які здатні на вчинок, незважаючи на те, що влада, влада, система управління державою зробила все, щоб таких людей було якомога менше, таких людей все рівно в Україні залишається багато. От ті, хто здатні на вчинок, вони повинні завжди пам'ятати такі речі, які робить влада. Це надзвичайно важливо. І вже на завершення саме цієї новини, перш ніж ми перейдемо до глибшого обговорення саме юридичних моментів, скажу таку одну річ, нетривіальну річ, хоча насправді вона лежить абсолютно на поверхні. Дивіться, от є московський окупант, який в складі путінської армії прийшов в Україну грабувати, гвалтувати, вбивати, забирати нашу землю. Зеленський також кричить про українську землю, але з одного боку Путін її забирає силою, з іншого боку Зеленський і Єрмак розпродають. А, так от, є оцей московський алкоокупант. Він очевидний ворог. Українці, коли дивляться відео, як наші воїни їх ліквідовують, ну, якби, очевидно, позитивні емоції від цього відчувають. І є депутат Верховної Ради, який голосує за розпродаж української землі і надр, який голосує за множинне громадянство, який голосує за руйнування НАБУ і САП, за те, щоб САП стало повністю підконтрольною Єрмаку Татарову і так далі. Хто з них для українського народу, для нашого з вами виживання становить більшу загрозу? Московський солдат з автоматом чи депутат Верховної Ради, або міністр, або якісь ще інші вищі навіть, можливо, політичні посади? Хто з них несе для нас більшу загрозу? Задайте собі це питання. Ну, як на мене, воно достатньо очевидне, але в такому вигляді його чомусь більша частина українців собі в головах не формулює.
Пане Назаре, про пасхалки давайте поговоримо. Чи читали ви телеграм-канал Остапа Дроздова і його пост про що насправді прийняли?
А, так, читав, дивіться, Ostap Drozdov дає дуже гарні оцінки з точки зору емоційної і чітко по справедливості оцінює м, діяльність наших, боже, як мені не хочеться, ну язик не повертається їх називати депутатами, але, але на жаль, вони депутати. А, але, не будучи юристом, і крім того, не просто юристом, а не будучи знайомим із діяльністю органів прокуратури, Ostap Drozdov певних нюансів не розуміє, скажімо так. Я спілкувався із людьми, які колись займали достатньо високі посади в наших органах прокуратури, які є глибокими фахівцями, яких та система десь пережувала і постаралася виплюнути. І, але вони дуже глибоко розуміють і момент розслідування, і наскільки важливо, наскільки провідну роль в розслідуваннях відіграє саме процесуальне керівництво, і ще дуже-дуже багато чого. І частина тих аргументів, які Ostap Drozdov вказує, що якби за собою зберегли повноваження для свого кишенькового генерального прокурора. Це не зовсім так. Чому? Тому що, ну, до прикладу, функція загального нагляду генерального прокурора за дотриманням законодавства в рамках ведення всіх кримінальних справ, вона в нього і так була. І вона збережена і, і в теперішній редакції. І це не означає автоматичних можливостей для генерального прокурора забрати справи в неугодних йому прокурорів, які посміли розслідувати злочини там, не знаю, кума Олени Зеленської Чернишова, чи Тимура Міндіча, чи когось іншого із оточення Зеленського, чи якогось зеленого депутата, зеленої слуги українського народу і так далі. Ні, цього зовсім жодним чином не буде, і так званої множинної підслідності, про яку говорить Ostap Drozdov, там також не буде. Тобто там е, питання буде полягати в стартовому моменті, а все рівно відносно теперішнього законодавства розслідування топ-корупції, ну тобто корупції вищих посадових осіб, е, буде займатися НАБУ. А процесуальне керівництво в рамках кримінальних проваджень, які розслідує НАБУ, буде вести спеціалізована антикорупційна прокуратура. Тому відкат дійсно пішов назад. Те, що там, можливо, якісь дрібні технічні моменти залишились, так, але з точки зору того, що вони хотіли досягнути, то е, їм це не вдалося. Вони не будуть повністю контролювати САП, що найважливіше, бо всі акцентують увагу на НАБУ. САП зберігає процесуальну незалежність. Це дуже-дуже важливо. Ну, принаймні до моменту, поки а, САП не буде очолено людиною Єрмака, якщо таке колись відбудеться, принаймні до того моменту САП буде зберігати певні можливості для ведення своєї діяльності. Причому тут потрібно розуміти, що навіть за умови, якщо той же ж Кривонос, який є головою НАБУ і який там обирався на досить, досить цікавому конкурсі, і його пов'язували з Єрмаком, і я до цього часу переконаний, що так воно і є, він не має впливу на детективів НАБУ. Тобто, якщо детектив НАБУ розпочинає кримінальне розслідування, прокурор САП веде процесуальне керівництво, то е, директор НАБУ Кривонос, він не має доступу до всіх матеріалів, планування слідчо-оперативних заходів і так далі. Тут в даному випадку на перше місце виходить процесуальний керівник.
Дякую за відповідь. Пане Назаре, чому в питаннях скандалу з НАБУ і САП почав фігурувати Тимур Міндіч?
Підозрюю, що це одна з найцікавіших і найбільш вибухових інформаційних бомб останнього часу.
Тимур Міндіч – це людина, яка була пов'язана із Зеленським ще задовго до його президентства. Це співвласник дев'яносто п'ятого кварталу. А, ну, зрештою, навіть якщо ви пам'ятаєте моменти напередодні виборів між першим та другим туром, коли ті ж самі бігуси зняли розслідування з подачі Служби безпеки України підконтрольної тоді Петру Порошенку, зняли розслідування по Зеленському. Зеленський пересувався тоді, до прикладу, на машинах саме Тимура Міндіча. Своє день народження п'ять років тому Тимур Міндіч святкував, не Тимур Міндіч, а Володимир Зеленський святкував на квартирі Міндіча, саме на тій квартирі, прослуховування якої було організоване НАБУ. Тимур Міндіч – це людина, яка за своїм впливом, напевно, зараз, за можливістю вирішення певних запитань, ну, поступається тільки Андрію Єрмаку, поступалась тільки Андрію Єрмаку, ну і самому Володимиру Зеленському. За впливом, за можливістю щодо призначень, за можливістю щодо участі в різних тендерах там і так далі. Ну, тобто він отримав просто колосальний вплив. І його прослуховування НАБУ вело впродовж тривалого часу. Про те, що це прослуховування відбувається, ну, офіс, ну, по-перше, Міндіч сам знайшов там якийсь прослуховуючий пристрій, після чого сховався на деякий час. Після того в Німеччині відбулися обшуки в Шурми, колишнього топ-менеджера Рената Ахметова, який був куратором енергетичних сфер і, ну, власне, куратором і, можливо, навіть гаманцем для спайки Зеленського Єрмака. Тут питання в тому, що нам покаже подальше розслідування, яке веде НАБУ. І Офіс президента зрозумів, що якби наступ вже дуже-дуже серйозний. Але, і це навіть ще не все, прослуховування саме квартири Міндіча їх надзвичайно сильно налякало. Чому? Тому що це було місце, де проводилися вкрай таємні і дуже важливі перемовини. Домовленості стосовно тендерів, стосовно відкатів, стосовно призначень, узгодження навіть списків кандидатів до Верховної Ради в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, за словами багатьох журналістів, відбувалося саме так, за словами навіть того ж депутата від «Голосу» Железняка, він про це відкрито написав в своєму телеграм-каналі чи де, і навіть опублікував фото золотих унітазів із квартири Міндіча. Це був центр, і причому в цьому центрі відбувалися як от такі неформальні узгодження, пов'язані із грошима, так там відбувалися і, ну, певні процедури, які не відзначаються великою моральністю, які в народі навіть називають оргіями там і ще різними речами. І дуже багато хто з тих, хто має доступ до певної інформації, ну, скажімо так, вони стверджують, що той обсяг, який записаний був НАБУ, за умови, якщо він буде опублікований, це буде набагато потужніший, набагато страшніший для нинішньої влади вибух, ніж свій час був касетний скандал із Леонідом Кучмою, коли майор Мельниченко його, власне, записував. І тут також варто відзначити, що майор Мельниченко робив це підпільно, а зараз теперішнє прослуховування це зроблено в рамках конкретних кримінальних проваджень. Тобто ті докази, які здобуті, вони здобуті законним шляхом, і їхня автентичність вже за означенням є підтверджена. Але і це ще не все. А якщо дуже ретельно глянути на все, що відбувалося, то складається враження, і мої джерела сказали, що фактично НАБУ було залучено тільки на певному етапі, а до того етапу велося прослуховування, власне, цієї квартири, збиралася доказова база, і після того НАБУ було залучене для того, щоб, власне, цю доказову базу легалізувати. І отут виникає запитання, а хто ж організував цю прослушку Тимура Міндіча, його квартири? І є відразу декілька гіпотез, і причому ті декілька гіпотез навіть можуть існувати одночасно. Може бути якась співпраця, назвемо їх третіх сил. Але найімовірніші серед тих третіх сил – це присутність іноземних спецслужб, але це менш ймовірно, ніж е, умовна група Коломойського, чи точніше те, що від неї залишилось, тому що Коломойський зараз сидить в СІЗО, Зеленський із цією притаманною йому наполеонівською ненавистю е, пробує мочити свого папу Карло, який в свій час вистругав політичного Буратіно. Е, Коломойський е, зжав зуби, сказав Єрмаку ультиматум, і кожен день своєї відсидки в тюрмі оцінив певну кількість мільйонів, які йому Єрмак повинен буде потім віддати. Тобто в них війна дуже-дуже серйозна. Чому є версія стосовно групи Коломойського? Тому що ем, в тих будинках знаходяться тільки елітні квартири, поруч із квартирою Міндіча недалеко є квартира самого Коломойського, є квартира Ігоря Палиці, близького соратника Коломойського, є квартира Міндіча і є квартира Геннадія Боголюбова, який взагалі є, ну, найбільшим, напевно, бізнес-партнером Коломойського, навіть в рамках того ж Приватбанку саме він фігурував. І сучасні технологічні засоби дають можливість за умови доступу до загальної будівлі, навіть без доступу в конкретне приміщення, дають можливості, ну, багато чого записати. Додайте до цього те, що, про що написала навіть «Українська правда». Я мені не, не знаю, хто першим про це написав, але мені здається, що «Українська правда», можливо, навіть першою була. Про те, що виїзд Геннадія Боголюбова за кордон відбувався з допомогою детективів НАБУ, які там чуть не їхали в сусідньому купе, коли він перетинав кордон, що це там чуть не ціла спецоперація була. Ну, знову ж таки, За умови, якщо Коломойський дуже хоче вийти на волю, якщо він це все організовував, то тут ми можемо припустити навіть те, що якась співпраця з американськими чи з британськими спецслужбами, чи це чи ще з ким-небудь. Тут е, версій може бути дуже багато, і я далі не хотів би розвивати цю тему, тому що е, ну, вони поки що будуть абсолютно бездоказовими, і це не має сенсу.
Ну, це зрозуміло.
Але от стосовно того, що сам факт відбувся, що Офіс президента через це дуже сильно наляканий, що Міндіч відразу після знайдення в себе прослуховуючого пристрою просто зник з усіх радарів, він перестав відповідати навіть там депутатам Верховної Ради, навіть там Хламідії, тобто, мабуть, він контакти залишив тільки безпосередньо з Єрмаком і з Зеленським. Це є якби факт. З тих оперативних джерел, з якими я встиг поспілкуватися, там озвучують різні числа, але е, найменше число, яке я чув, те, що там записано триста годин розмов. триста годин – це мається на увазі тоді, коли в квартирі хтось знаходився і розмовляв. От тоді, власне, цей запис здійснювався. триста годин – це найменше. Є версії, що там записано набагато-набагато більше. Ну, ви можете приблизно собі уявити, зважаючи на те, що ця квартира була для конфіденційних зустрічей, ну, на, про наскільки багато речей можна було домовитись за такий величезний проміжок часу.
Ну що ж, пане Назаре, будемо завершувати. Мені нагадався один жарт дев'яносто п'ятого кварталу з сучасного зараз. Він звучав так: при Порошенку квартал був кращим.
<laughs> Ну, <laughs> в кожному жарті є доля жарту.
Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», був у нас на прямому зв'язку. Гарного вам дня, до побачення.
До побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.